Всім привіт! Сьогодні поговоримо про O K X Alpha, що це таке, як там все відбувається. Про це я вже написав пост в своєму телеграм-каналі, посилання на який ви знайдете в описі. Відео виходить з затримкою там один-два дні, але коротко і про суть розберемося про цю подію. Що таке O K X Alpha, як там отримувати дропи, що там є, які умови, які нюанси. І давайте розпочнемо. Для того, щоб брати участь в O K X Alpha, вам потрібно мати сам аккаунт O K X. O K X дуже просто зареєструвати. Можете за посиланням в описі. Зареєстрували, пройшли верифікацію на головній сторінці, натискаєте зверху біржа, там міняєте на веб три і створюєте свій гаманець. В гаманці створюєте резервну копію, тобто сід-фразу, можете зберегти ще приватний ключ. З сід-фразою її не можна скрінити, тобто якщо ви будете скрінити, у вас буде просто чорний екран. Вам її потрібно десь записати, тобто щоб ви точно її запам'ятали. Далі, після того, як ви зареєструвалися, просто можете ввести будь-який промокод, який ви маєте по рефералці, це саме до веб три. Можете використати мій кор двадцять, він дає максимальну знижку двадцять відсотків на комісії, і у вас комісії будуть набагато дешевші. І давайте перейдемо до самої альфи на біржі O K X. Е, перше, альфа на біржі O K X дуже схожа на іншу альфу, тобто на ту саму альфу на Binance, але там багато кращих нюансів є, ніж на Binance. Але комісія більш, ну, неприємна. Е, так, на альфі нам потрібно обсяг торгівлі і баланс на гаманці. Для того, щоб отримати дроп, який був недавно, наприклад, це Linea, вам потрібно було середній обсяг тридцять два долари і баланс від десяти доларів, що дуже мало, бо тут баланс зараховується кожну годину, тобто протягом дня робляться знімки балансів кожних шістдесят хвилин і робиться середній баланс гаманця. Обсяг торгівлі тут рахується зовсім по-іншому, як на інших біржах. Тут рахується не тільки покупка, а й продаж. Тобто, щоб у вас було тисячу доларів об'єму, вам потрібно на п'ятсот купити, на п'ятсот продати, і ви маєте тисячу доларів об'єма. По торгівлі. Торгівля відбувається в три групи, тобто монети поділені на три групи. Група один, група два і група інші. Група один – це основні монети, тобто це може бути там ю ес ді ти, біток, ефір, нативні токени мережі, ю ес ді сі і дуже багато іншого.
Е, Група два – це монети, які вже існують, наприклад, Litecoin, е, Ethereum Classic, е, не знаю, там Dogecoin, будь-які монети, які, ну, е, вже існують певний період часу. Е, Група інші – це монети, які виходили на альфі. Це будь-які монети можуть бути, це може бути е, самопопулярний Когі на мережі B S C, на мережі B E P двадцять, який всі люблять. Е, далі. По об'ємах, як ці групи рахуються і для чого вони потрібні. Е, для того, щоб рахувався об'єм, потрібно торгувати в певній парі. Е, група один, група два. Е, якщо ви свапаєте, наприклад, U S D T на Dogecoin, у вас рахується об'єм нуль двадцять п'ять. Якщо ви купили на п'ятсот, продали на п'ятсот, у вас зарахується об'єм всього-навсього двісті п'ятдесят доларів. Якщо ви обміняли U S D T на B N B, е, у вас рахується об'єм нуль. Тобто, е, цей об'єм не буде у вас ніяк рахуватися. Е, якщо ви обміняєте, наприклад, U S D T на Когі п'ятсот покупка, п'ятсот продаж, у вас буде об'єм тисяча доларів. Е, тут великий нюанс є те, що можна обмінюватись на самій біржі, і у вас має бути O K X, е, агрегатор. Тобто провайдер, який проводить цю транзакцію, має бути O K X агрегатор. Якщо ви будете робити свапи на PancakeSwap, OneInch або інших, об'єми не будуть зараховуватися. Е, по комісіях. Базова комісія нуль вісімдесят п'ять відсотка, тобто зі ста доларів вісімдесят п'ять центів комісія. Е, але з промокодом кор двадцять, е, знижка буде діяти двадцять відсотків, тобто, е, комісія у вас буде складати не нуль вісімдесят п'ять, а нуль п'ятдесят вісім. Е, що доволі непогано і економить вам, ну, майже двадцять відсотків від того, що, е, ви могли втратити. І, наприклад, з місяця, який ви торгуєте, ви втрачаєте на комісію орієнтовно сто доларів, і з промокодом ви отримуєте, е, двадцять відсотків, ну, кешбека, як то кажуть, і буде набагато дешевше. Е, що ще існує по цій альфі? Е, перше, існують турніри, такі самі, як на Binance, тобто ви торгуєте або маєте якийсь P L N, ви розділяєте пул. Пул поділений на декілька частин. Е, перша частина – це, е, останні місця, наприклад, як зараз іде турнір по Лінея, е, від двохтисячного першого по п'ятитисячне місце ви отримуєте всі рівно по дві тисячі Лінея. Е, якщо ви попадете в топ один, топ чотири, ви отримаєте п'ятдесят тисяч Лінея, що по курсу тисяча доларів. Е, якщо ви попадете в топ п'ять, топ десять, ви отримаєте двадцять тисяч Лінея, що по курсу, е, п'ятсот доларів. Ну, доволі непогано.
Далі, по тому, як приймати участь в дропах. Для дропів вам потрібно мати якийсь баланс і якийсь об'єм. Баланс потрібен для того, щоб бути eligible, а об'єм для того, щоб бути в е, топі і отримати якісь бали. Тобто, ну, як всім понятно, поінти. Е, поінти ми можемо отримувати, наприклад, не цілі, тобто один, два, три, чотири, п'ять, як це працює на Binance, а тут ми можемо отримати поінти з комою. Наприклад, у вас середній об'єм тисяча, а для того, щоб отримувати шість поінтів, має бути тисяча двадцять вісім, тисяча двадцять чотири. І ви отримаєте не шість поінтів, і отримаєте не п'ять поінтів, а, наприклад, п'ять дев'яносто. І ваш дроп буде розподілятися наступним чином. Якщо є десять тисяч учасників, і для всіх виділений пул сто тисяч монет, і загальна кількість поінтів, наприклад, двадцять тисяч, то за один поінт ви отримаєте п'ять монет. Тобто, якщо у вас, наприклад, три поінта приймає участь в цьому дропі, ви отримаєте п'ятнадцять монет, а якщо у вас, наприклад, два вісімдесят п'ять, ви отримаєте не десять монет, а там тринадцять вісімдесят п'ять. Ну, образно, да? Що доволі непогано, і це розподіляє певну частину по рівному до того, скільки ви наторгували. Тобто тут не потрібно напрягатися і викручувати прямо до копійочки, щоб у вас кожен день було е, певна кількість поінтів, а не випадково не докрутило там один, п'ять, десять доларів, і у вас мінус один поінт, який, ну, непогано може вплинути на всю аналітику за п'ятнадцять днів. Е, система після використання того, як ти зайшов в дроп, вона не обнуляється. Тобто, якщо в тебе було загальний обсяг п'ятсот, і ти весь час нічого не міняв, ти можеш, наприклад, далі крутити так само по п'ятсот, і якщо кожен день будуть виходити дропи, ти кожен день будеш отримувати по своїх поінтах. Тобто, наприклад, якщо в тебе п'ятсот, будеш отримувати по п'ять поінтів на дроп. Ну, доволі круто. Не так, як на Binance або на якихось інших біржах, що ти назбирав там двісті поінтів, забрав дроп, в тебе сто вісімдесят п'ять, забрав дроп, в тебе сто шістдесят, і ти вже не eligible. Тут умови доволі кращі, і учасників також не дуже багато. В лінею зайшло двадцять тисяч людей, що доволі непогано. Ну, якщо порахувати те, що в Binance приймають участь там сто-двісті тисяч учасників на кожен дроп, тут, ну, доволі непогано і можна радіти тому, що на наступний дроп буде орієнтовно п'ятдесят тисяч людей.
Е, вот. В загальному нічого складного, якщо щось не зрозуміло, можете перейти в телеграм-канал, там є довгий пост, де я розписав абсолютно все по O K X, по цій системі, де що знаходиться. Ну і, звичайно, в чаті можете запитатись, бо дуже багато питань буває, там все дуже тяжко заплутано, і всі посилання, які ви знайдете в описі, вони будуть вам дуже корисні. Там будуть і таблиці, і реферальні посилання, і реферальні коди, і посилання на телеграм. Ну, а з вами був я, Core Community. Всім пока!